Це міжряддя. Тун-тун.
Да. Ось ось сіємо, дивіться, Horsch Cultro в один слід по ріпачищу. І після нього сіємо пшеничку. Пробна історія, ну, буквально пару гектарчиків. Ось ложимо. Задача посіяти, ну, на 2,5 до 3 см. Ось лежать добрива, ось пшеничка. Ну, буквально я ж кажу, тут задача, ну, це дуже рано, терміни вже занадто ще. Зараз ми випробовуємо просто сівалку. Стосовно присипання рядів. Бачите, наскільки, от дивіться, який фон. Бачите? Ультраповерхневий фон. І ми бачимо, що заднім рядом на передній ця сівалка не присипає. Отак працює. І це її стихія. Коли зверху трошечки пухке, а знизу тверді. Це її стихія. Такий фон лишає. Топ, просто топ, як на мене. І чоловік он начебто і задоволений. Поки нічого не сказав.